Усім привіт! Привіт, Марина!
Привіт, привіт, вітаю.
Вітаю! Позаду мене, позаду нас ви бачите фірму, яка є ключовим партнером фірми Work E U. Це підприємство K-Flex. Ми співпрацюємо з цим підприємством від початку взагалі діяльності нашої фірми. Сьогодні я запросила мою колегу, яка є керівником відділу рекрутингу, більш детально розповісти і трошки про саме підприємство, і про вакансії, які ми шукаємо сюди людей. Спочатку декілька слів більш детально про підприємство.
З задоволенням. Сім років співпрацюємо з цим підприємством, а взагалі компанія існує на ринку Польщі і світовому ринку вже більше тридцяти років. І підприємства є не тільки в Польщі, є і в інших країнах світу. І якщо говорити про мої особисті асоціації з K-Flex, то е, перше, що приходить в голову, це стабільність і надійність. Друге – це сталий розвиток. Підприємство постійно розвивається, і ось е, зараз на цій території ви можете бачити новий цех. Ще восени тут майже нічого, тут було поле, ще нічого не було.
Так.
Наразі цей цех вже працює. Це е, складський цех, і недалеко від нас, тут зовсім поруч, є виробничі цехи. Якщо ще пару слів сказати про K-Flex, то заснована компанія була в Італії, але наразі найбільше в Польщі і найбільше в Європі підприємство знаходиться саме тут, в самому центрі Польщі.
Угу.
Звідси від нас до будь-якого кордону п'ятсот кілометрів. І тут знаходиться неподалік найбільша траса А два, яка дозволяє розвозити продукцію по всій Польщі, до Європи.
До речі, Маринка згадала, що тут було ще поле восени, і на каналі нашому теж є відео, я додаю тут посилання, де реально видно поле, пізніше трошки, де вже видно, як починає будуватися, тобто можете теж собі прослідкувати цей момент. Тепер розкажи детальніше, що ми пропонуємо нашим працівникам, кого ми шукаємо, на яку роботу.
Угу. Угу. Добре, підприємство сучасне і автоматизоване. Тому ми шукаємо працівників, які обслуговують і будуть обслуговувати виробничі машини і виробничі лінії. Абсолютно нічого складного в цьому немає. Для кожного працівника, як і на будь-якому іншому нашому підприємстві, є вступний інструктаж, є період, коли працівником опікується безпосередній керівник, і всього, всьому учаться люди в процесі роботи.
Угу. Шукаємо більше чоловіків, жінок.
Наразі, наразі більшість вакансій можемо запропонувати чоловікам. Але для жінок теж є робота на цьому підприємстві, і час від часу набираємо жінок на певні вакансії, які по силі, скажімо так, жінці. Як правило, жінки працюють на складах, займаються пакуванням, перевіркою якості продукції, збирають картонні коробки і так далі.
До речі, на нашому каналі є відеоінтерв'ю з працівницею, яка вже не перший рік працює на підприємстві K-Flex, де вона, власне, розповідає про свій досвід роботи, про обов'язки на цьому підприємстві. Теж додаю посилання, запрошую до перегляду. Маринко, а зараз таке запитання, яке точно цікавить і вас, і мене, що по зарплаті?
По зарплаті. Підприємство потужне, замовлення є завжди, тому наші люди працюють в дванадцятигодинному графіку роботи, тиждень в день, тиждень в ніч.
Угу.
І оплата залежить від кількості відпрацьованих годин, тому що є погодинна ставка. І якщо казати сумарно за місяць, то наші люди заробляють чотири з половиною тисячі злотих і навіть більше. Ба ще хочу додати, що е, сумарний дохід залежить від старанності працівника, тому що е, окрім заробітної плати погодинної є ще і премії від роботодавця.
Угу. І розкажи ще, будь ласка, про житло. Наша фірма надає його усім бажаючим працівникам. Як взагалі з житлом тут біля цього підприємства?
Біля цього підприємства маємо багато хостелів. Офіс нашої фірми знаходиться в місті Турек. Відповідно, декілька хостелів для працівників K-Flex є в самому місті. І є безпосередньо ось тут, біля заводу.
Угу.
Якщо маєш бажання, можу тебе провести, показати наші робітничі хостели. Ну, тобто є працівники, які живуть в безпосередній близькості від заводу, і дорога на роботу в них займає буквально три хвилини.
Угу. Тобто в піш... пішій доступності.
Ходять на пішу. Так, так. Тих, хто мешкає в Турку, ми довозимо нашим корпоративним транспортом.
Угу. До речі, з того, що мені відомо, будівля, будинок, який знаходиться позаду мене, зовсім скоро буде теж для працівників цього підприємства.
Так.
Попрошу нашого оператора повернутися і показати цей будиночок.
Так, дуже симпатичний будинок. Думаю, що проживання тут буде комфортним. Ну і знову ж таки до роботи на пішо, тобто можна більше поспати, більше відпочити.
Так.
Так.
Добре, тоді що, пройдемося до хостелів, подивимось.
Так, пройдемося до хостела. І ще хотіла додати, що е, це поселення невеличке, Веленін-Колонія, але тут є вся необхідна інфраструктура і е, там далі, неподалік від нашого хостелу, є теж продуктовий магазин, тобто є в, є в цьому містечку школа для дітей, якщо потрібно.
Угу. Угу.
Все необхідне для життя.
Угу. Добре, ну то пішли подивимось. І так.
Дивись.
Угу.
Ага. Ось це один із наших хостелів.
Приватний будинок з власним подвір'ям.
Угу.
<laughs> Завод, ну, бачиш, навіть, навіть, пере, навіть перебільшила, що три хвилини, мабуть, ще менше до роботи.
Ну, ви через забор, грубо кажучи. Ну.
Так, ну і що ще тобі розказати? А, бачиш, ось у подвір'ї стоять машини наших працівників.
Угу.
Тут, до речі, живе багато людей, які вже працюють багато років.
Ну, і тут машини теж.
Так, і тут машини. Це наших працівників автомобілі. Ті, хто працюють давно, вже купили собі машини, влаштували побут, ну і ось так мешкають.
Так.
Жарять шашлик, коли погода добра, бо подвір'я дозволяє.
Я ну, чула, що тут є навіть десь озеро, де теж хлопці ходять на рибу.
Так, так, на рибалку, так. Отже, друзі, якщо вас зацікавила робота на цьому підприємстві, дзвоніть і пишіть нам за контактами, які вказані під відео. До зустрічі! Підписуйтесь на наш канал.